Доброго дня! Як завжди, Колиба працює, незважаючи на спекотні літні дні. Скоро великі канікули і поступлення в університети. В Закарпатті пройшов фестиваль чеського пива в Колочаві, фестиваль ріплянки в Колочаві і фестиваль ковалів у Лисичеві. Гамора відома. Як стало відомо, минулого тижня остаточно помер Ужгородський аеропорт. Словаки заборонили польоти і ліквідовано дуже багато різноманітних бюрократичних паперчиків. Буде гоночна полоса. На території Ужгорода було презентовано чудову зону весільного туризму. І цілий тиждень був весільний туризм. У Берегові відкрили пам'ятник жертвам Голокосту. сорок мільйонів чеських крон перечислив уряд Вісочини на розвиток Закарпаття. Найгірша новина цього тижня – град, який завдав значних збитків чотирьом районам Закарпатської області. Найкраща новина цього тижня. Не пройшло і двадцять п'ять років, як створено регіональну туристичну організацію. З Богом! Від Колиби.